Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Все про все U A і хочу вам сьогодні запропонувати рецепт сирників, показати, як я готую сирники. Рецептів є дуже багато, а хочу, я вам покажу, по якому рецепту готую їх я. Також хочу показати відгуки людей, які вже використовували цей рецепт, і у них вийшло непогано. Тому пропоную вам для перегляду також, можливо, хтось захоче спробувати. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Я вам за це дякую дуже. Для приготування сирників знадобиться чотириста грам кисломолочного сиру, чотири столові ложки борошна, чотири столові ложки цукру, одне яйце і одна чайна ложка розпушувача. Приступаємо до роботи. До сиру додаю яйце і цю всю суміш перемелюю на блендері. Ось така суміш виходить в результаті. Додаємо до цієї суміші цукор, чотири ложки борошна. Я дам трішки більше, тому що в мене більше сиру. І розпушувач.
Суміш я перемішала і висипала на стіл. І зараз я буду починати формувати сирники. Беру на руки трішки борошна, беру трішки цієї суміші. І ось так з допомогою ножа я формую сирники. Трішки підсипаю борошном, щоб не липнуло до рук. Ось такі сирники получились, коли їх сформувала. І зараз я буду їх викладати на деко. Можна їх ще також смажити у сковорідці. Я декілька штук посмажу, а решта викладу на деко і запечу. І покажу, що вийшло. І ось такі сирники виходять, коли їх запекти в духовці. А ось такі, коли їх посмажити в сковорідці. Всім, хто буде готувати такі сирники, всім смачного. Всім, хто снідає, вечеряє чи обідає, також всім смачного. І до зустрічі в наступних відео. До побачення!